Вітаю! Ви дивитесь канал АвтоФан, і сьогодні в нас справжній ексклюзивчик Alfa Romeo Stelvio. Ви не побачите цей автомобіль дуже часто на наших дорогах, проте у нас існує велика і потужна ком'юніті фанатів цього бренду. За що люди люблять цей бренд? Я думаю, достатньо поглянути на цей екстер'єр, і більшість питань відпадає сама по собі. В цей дизайн можна закохатися, хтось його хейтить, але погодьтесь, він однозначно виглядає впізнавано і самобутньо. Особливо в цей час, коли більшість автомобілів схожі один на одний. Якщо говорити про власні вподобання, то мені все ж дизайн Джулії подобається більше, тому що вона виглядає більш витончено, так? Тут ми бачимо, що Stelvio все-таки є таким роздутим кросовером, як я люблю казати, на стероїдах. Мені б хотілося б в цьому передку трошки більше агресії, якихось, може, брутальніших ліній. Хоча, як я вже раніше казав, цей дизайн все одно є впізнаваний. Бачимо традиційні атрибути Альфа Ромео, її решітку радіатора, агресивні все ж таки фари е, ледівські. Бачимо бампер з чорними накладками. Цей автомобіль є в блек-пакеті, і ось цей блек-пакет якраз надає додаткового шарму цьому дизайну. Ходімо, глянемо на боковий профіль цього автомобіля. Мені дуже подобається форма і колір цих дисків. Ось ці круглі форми в поєднанні з чорним виглядають пречудово. Бачимо пофарбовані в колір кузова накладки, це є прерогатива якраз блек-пакету, чорні релінги. Переходимо плавно до задньої частини автомобіля. От що би я хотів зазначити в першу чергу, все ж таки мені дизайн задка подобається набагато більше. Така плавно перетікаюча форма нагадує купешку. Класні вихлопні труби також з чорними накладками. Це є справжній вихлоп, не якісь там фальш імітації.
Крім цього, бренд Alfa Romeo є достатньо відомий у світі автоспорту. Зокрема, він досягав значних успіхів в середині минулого сторіччя в Формулі один, а особисто я відкрив для себе цей бренд як спортивний, ще дивлячись на початку двохтисячних перегони кузовних автомобілів, і тоді червоні сто п'ятдесят шості Альфи вони займали лідируючі позиції. З ними тягалися тройки бі ем ве, але Альфа виграла все-таки декілька чемпіонатів поспіль, що говорить, що інженерна школа в них є досить потужна. Тому в народі за Альфою дуже гарна слава саме спортивних керованих автомобілів. Що забезпечує таку класну керованість, так? Ну це насамперед її нова платформа. З дві тисячі п'ятнадцятого року бренд Альфа перейшла на задньопривідну платформу. За основу є привід на задні колеса, що додає додаткової керованості, плюс в моделі Giulia особливо інженери змогли досягти ідеального балансу і розподілу ваги по осях автомобіля. Якраз за рахунок поздовжнього розташування двигуна маса перенеслася ближче до центру, і тому автомобіль є класно керованим. Даний автомобіль укомплектований двохлітровим турбобензиновим двигуном на двісті вісімдесят кінських сил. Також є комплектація Quadrifoglio по аналогії до М-серії бі ем ве або а ем ге в Mercedes. І версія Quadrifoglio комплектується спільно розробленим з Ferrari двигуном об'ємом два і дев'ять і захмарною потужністю в п'ятсот з чимось кінських сил, яка забезпечує ну, просто блискавичну динаміку менше ніж чотири секунди до сотні. Але в нас є, скажімо, середня комплектація, якщо говорити про двигуни, тому що є ще базовий двохлітровий на двісті кінських сил, ну але це буде вже такий, я б сказав, для цього автомобіля, ну, дуже такий млявий двигун, все ж таки двісті вісімдесят, я думаю, це якраз той мінімум, який необхідний, щоб забезпечувати гарну динаміку, особливо для такого екстер'єру спортивного. Між іншим, цей автомобіль зараз є в продажі, тому під відео я залишу посилання на сайт Авторія. Кому цікаво, проходьте і ознайомтеся з характеристиками і вартістю цього автомобіля. Часом ми йдемо до салону і поглянемо на інтер'єр цього автомобіля. Але перед тим, як оглянути інтер'єр, перевірте, чи ви підписані на мій канал, щоб в майбутньому не пропустити цікаві відео. Отже, бренд Alfa Romeo є преміальним спортивним брендом, тому якість матеріалів, очікувано, тут має бути на високому рівні. Розпочинаємо з мацання пластику. Він є м'який, достатньо такий добротний.
Бачимо обробка під дерево, це натуральний такий нелакований шпон. Він викликає такі, скажімо, досить преміальні тактильні відчуття, мені це дуже подобається. Також з цього дерев'яного шпону зроблена центральна консоль. Достатньо і приємно естетичне виконання, і воно ще й досить практичне, тому що багато хто робить лакований пластик, який замацькується пальцями, так, його постійно потрібно протирати. Тут же ж воно, ну так все на достатньо такому приємному рівні зроблено. Давайте тепер поглянемо до керма, тому що якраз кермо – це такий основний елемент, так, в спортивному автомобілі. Воно таке досить приємне на дотик, є відливи, є така перфорація в місцях, де ми найчастіше торкаємося, так, тобто мені приємно за нього триматися. Сидіння цього автомобіля виконані зі шкіри, хоча е, це не є максимальні сидіння, буває ще сидіння з більш яскраво вираженою боковою підтримкою, та, так називаємо ковші, тому що, ну, тут я б сказав, напевно, що сидіння розраховане такі більш таких масивних водіїв, ніж я, так, я в цьому сидінні трохи як олівець в стакані болтаюся, так, ну, але ви пам'ятаєте, що я є дрищ, тому це варіант норми. Е, є чудово виконаний підлокітник, який оббитий всередині такою замшею. Видно, увага до деталей в цьому автомобілі. І вона проявляється от якраз ось в таких речах. Тобто ваші речі всередині не будуть тут гриміти і не буде ніяких посторонніх звуків. Є бездротова зарядка телефона, досить класно, і є різні шайби для керування як магнітолою, так і режимами руху цього автомобіля. Я ще хотів би зазначити, що цей автомобіль також укомплектований усіма необхідними системами безпеки, такі як утримання в смузі руху, адаптивний круїз-контроль та засоби екстреного гальмування в якихось таких аварійних ситуаціях. Тобто це класно. Також давайте поглянемо на щиток приладів, так і на камеру заднього виду цього автомобіля. Вона, до речі, достатньо гарно вбудована в цю центральну консоль, це якщо говорити про її дизайн, тому що в багатьох автомобілях таке враження складається, що от про цю мультимедійну її так при, прилаштовують вже в самий останній момент, коли приборка є, і згадують, що о, ми не доробили мультимедію, і її десь там приліплюють зверху, вона стерчить, негарно виглядає. Тут воно все, все ж таки досить органічно вписано. Ну і стосовно самої камери, ну, в принципі, такої, я б не сказав, що аж максимальної якості, так?
Достатньо такої середньої якості, тут все гарно читається, є е, динамічні лінії, так, як, які показують нам траєкторію паркування, тобто це є зручно. Е, є, виводиться також е, картинка з е, парктроніками, які є спереду і ззаду цього автомобіля. Е, що б хотів я зазначити також, приладова панель тут вже замінена на європейську. Так, цей автомобіль є пригнаним зі Штатів, але все ж таки панель вже замінили на європейську, тому нею зручно користуватися, зручно зчитувати показники швидкості. Крайні колодці тахометра і спідометра є аналогові, а центральна частинка є цифровою, тобто є невеличкий екранчик, який показує нам розхід пального, який показує нам кілометраж та іншу інформацію, ну, стандартно для бортового комп'ютера. Е, також цей автомобіль має чорну стелю, так, це прерогатива Black пакету, це достатньо таке стильне дизайнерське рішення. Ну і найосновніше в салоні – це є здоровенна панорама. Класне рішення. Вона відкривається майже до кінця. Так, складається з двох частин. І дуже приємно знаходитись в такому кльовому інтер'єрі. Ну що, друзі, давайте проїдемося на цьому автомобілі і перевіримо його драйверські якості. І одразу виїхали на таку не дуже добру дорогу з ямками. Ну, відчувається підвіска така достатньо збита, така спортивна, я б сказав. Особливо на дрібних нерівностях. В принципі, вона не пробивається, тобто я не відчуваю якихось ударів або якихось таких звуків підвіски. Тобто відпрацьовує вона великі ями добре, але такі от напливи асфальту і дрібні ямки все-таки відчувається та, що ну, великі непідресорені маси є, ну і підвіска вона по характеру спортивна. Отже, стартуємо ми далі. Дуже добре автомобіль підхоплює. Тут є достатньо багато крутного моменту в цьому двигуні, так, він є турбований, з досить такою потужною великою турбіною. Тому полка крутного моменту є достатньо велика. Коробка працює незамітно, тобто я не відчуваю ніяких ривків, пинків. Бо тут коробка є фірми зет еф. Багато хто каже, що зет еф така нервова коробка. Я б не сказав, вона в даному випадку працює достатньо м'яко. Ось. І м, нарікань до неї нема. Повертаючись до теми двигуна, я б також хотів дати декілька порад. Так? Тобто, оскільки це є двигун високофорсований, так, з двох літрів знято двісті вісімдесят сил, тобто на один літр сто сорок сил є, так? Тобто, ну, заправляти його тільки високооктановим бензином, щоб в ньому не було детонації, так? Тому що турбіна дує потужно, є ризики детонації.
Тому не економте на пальному. І плюс цей двигун також є термонавантажений, тому якщо ви їхали перед цим агресивно, так, то дайте двигуну трохи охолонути, перш ніж його вимикати. Так, це і охолоне турбіну, і сам двигун в циліндропоршневій також вистигне. Найкраще навіть охолоджувати його в русі, так, тобто після якогось там віджигу, та не включати там нейтраль, котитися на нейтралі, а трохи на передачі, як є така техніка гальмування двигуном. Так, в цей момент відбувається інтенсивна продувка двигуна повітрям, відповідно, він буде краще охолоджуватись. Тобто такі от моменти необхідно пам'ятати після якогось такого активного драйву, щоб не нашкодити двигуну. Так, от, до речі, переїхали тільки що залізничну колію, трохи так відчули е, невелику вібрацію від самої колії, так, тобто то, що я казав, все-таки дрібні нерівності е, досить відчутні на цьому автомобілі. Зараз ми виїжджаємо на такі трохи зигзаги. Ну, автомобіль так вже відчувається, що він добре тримає дугу. І зараз ми далі спробуємо після розвороту, спробуємо його динаміку. До речі, перемикач повороту такий, як в бі ем ве, працює по схожому сценарію. Як він закручується, цей автомобіль в повороті, відчувається задньопривідна платформа. От тут якраз бі ем ве з нами вирішила поганяти. Ну, динаміка тут, як для міста, скажімо, <laughs> просто надлишкова. <laughs> Дуже азартно їде цей автомобіль. Я боюсь уявити, що на версії Квадріфоліо буде, там вже, напевно, повний ульот в голові. Але тут, в принципі, навіть цієї динаміки є достатньо. Автомобіль причудово якраз підхоплює от в цей момент натискання на педаль акселератора. Е, хто може забезпечити з конкурентів такий драйв, так? Ну, в першу чергу, це Porsche Macan, це, напевно, такий один з основних конкурентів цього автомобіля. Е, також я б, напевно, би зазначив і Jaguar F-Pace. Ну і бі ем ве трійка, напевно, чом би і ні. Тому що все-таки, напевно, ось ця та трійка автомобілів буде, ну, досить тісно, так, і конкурувати з цією Альфою як по динаміці, так і от по цим враженням керування. Бо, на мою думку, все-таки інші представники німецької трійки, такі як Audi і Mercedes, якщо це не спортивні версії Q, S Q, так, або A M G, так, то вони все-таки будуть більше на комфорт заточені, аніж на драйв.
Е, якось так, друзі. Ви дивилися канал АвтоФан і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!